От всі говорять про те, що в нас в середній освіті весь час відбуваються реформи, і ми не можемо спокійно працювати. А насправді, шановні колеги, в нас ніяких реформ не відбувається в середній освіті. Тому що шарахання, які пов'язані там з якимись бюрократичними папірцями, або додаємо один рік додатковий дванадцятий, не додаємо, це ніяк не впливає на наших дітей. Зміст освіти драматично перевантажений зайвою інформацією, яка вже в дітьми не засвоюється, і вони раніше нам випадали з навчання в сьомому класі, вони зараз знеохочуються до навчання в третьому. Тут ще підтискає зовнішнє незалежне оцінювання, яке має благу мету, але разом з тим заточене повністю на відтворення інформації. І насправді наша середня школа зараз опиняється на межі колапсу з таким підходом. Ми зараз працюємо над концепцією нової української школи. Я бачу тут багато досвідчених учителів, не один раз в своєму житті вже пережили всілякі концепції. Мій чоловік вчителює, моя мама вчителює. І що вони кажуть? Ну добре, ну ми ще одну концепцію переживемо. Для мене надзвичайно великий виклик, як для людини, яка працювала в системі освіти і була також вчителем, щоб ця концепція була не тою, яку ми з вами переживемо, а тією, яка нас переживе. На тлі цього всього безгрошів'я і війни, в яку зараз вкладається дуже багато з державного бюджету, вже п'ять відсотків В В П йде на армію, а фінансування освіти зменшено до п'ять цілих дві десятих відсотка В В П. І ми заручники цієї всієї ситуації. Мусить бути розуміння, що освіта – це теж частина національної безпеки країни, так само як армія. Тому що те, що ми маємо, і той розкол, який в суспільстві ми маємо, і те, що частина людей залишилися і підтримують терористичний режим, це є наслідок теж неуваги до освіти. І того, що були вчителі, які згодовували дітям цінності іншої країни. І сьогодні, коли ми вже з вами на межі знаходимося третій рік, тому що це фінансування, воно постійно падало в чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік, далі вже все, далі ну неможливо так. І буде боротьба за бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Я схиляю перед вами голову за вашу жертовну працю, бо я розумію, що сьогодні вона є справді жертовною при цьому рівні оплати праці. Але я закликаю вас не опускати руки, тому що вчителі – це ті, хто йдуть попереду, на них орієнтуються, і ваш духовний стан проєктується на духовний стан дітей і батьків. Тримаймося, ми обов'язково переможемо, як і переможе Україна.